Декілька гарненьких сигналів, один за одним, і ось нарешті бачу щось гарне. Друзі, нарешті мені повезло. Подивіться, що я знайшов. Здається, це просто шикарна знахідка, якщо це те, що я думаю. Давно не було, і ось непоганий сигнал. Дивіться, я вже бачу кругленьке.
Мої вітання, друзі! Нарешті я приїхав на місце, на яке хотів давно потрапити. Ну і надіюсь на гарний результат. Була тут Київська Русь, тож маю надію на цікаві знахідки. Ну а що трапиться, побачите далі у відео. Ну що ж, друзі, будемо починати пошуки. Побажайте мені удачі, все, що знайду, обов'язково вам покажу. Поїхали!
Сигналів небагато, трапилось якийсь цвяшок, шматочок ланцюга і ось перша цікава річ. Дивіться, інструмент чи що це? Ось така металева річ. Хто знає, чи це ще тих часів, чи вже щось сучасніше. З цієї сторони таке, як лопатка зроблене, а з цієї в формі списа, так би мовити. Ось такий ось шмат металу, якийсь інструмент чи якась приспособа до чогось. Ну, але не знаю, чи щось сучасне, чи ще тих часів. Хто знає, що це, пишіть в коментарях. Цікаво би було дізнатись вашу думку. Досить довго вже ходжу зі знахідок одне залізяча тих часів, теперішніх часів. От як ось така річ. Шматок шприца, щоб солідол набирати і змащувати в техніці різні рухомі частинки. Ось так, така знахідка. І нарешті є якийсь гарний сигнал. Це, здається, перший, так як не було жодного, і нарешті щось ось таке стабільненьке, гарненьке. Ну що ж, давайте буду викопувати. Не знаю, що там, але маю надію, можливо, буде щось гарненьке. Хоча, можливо, і шматок пояска буде. Ось я його викопав. А що викопав, не знаю. Але сигнал вже тут. Давайте дивитись.
Візуально поки що не бачу нічого, а вже бачу. І що це в нас? І знову у нас печаль. Ось такий шматок якогось алюмінію. На великий жаль. Декілька гарненьких сигналів один за одним, і ось нарешті бачу щось гарне. Не знаю наскільки, але ось таке щось кругленьке, і це в нас перша монетка, але, на жаль, не динар. Це у нас що? Це у нас один крейцер 1859-го, здається. Так. 1859 року. Ось така монетка. Затерта, зализана, проте перша є. Мало сигналів, але не все ще вибито. Ось такий сигнал трапляється, то є надія на щось краще. Дивіться, знову ось такий сигнал. Як думаєте, якийсь алюміній чи щось гарне? Ну що ж, давайте копаю і дивимось. Дивимось, що тут у нас. Здається, не глибоко. Десь тут, десь тут. Зараз будемо дивитись онлайн знову. Чи вдасться щось гарне побачити чи ні. Є в руці. І я вже бачу, що знову шмат алюмінію ось такого. Щось тут було розбите, і його, напевно, по всьому полі розкидало. Ось такі кусочки, на жаль. Дуже поганий сигнал, але почав дивитись, що в ґрунті, і побачив кругляшочок. А що це в нас? А це в нас, напевно, СССР. Ну що ж, давайте подивимось. Так, бачу, що СССР. 20 копійок 1962 року. Ось така монетка. Стан досить гарний. Проте совок. Шкода, шкода, але маємо те, що маємо. Дивлюсь, шикарний сигнал, викопую. Ось так починає блистіти. Думаю, срібна монета. Але, на жаль, алюмінієвий ось такий гудзик. Ну, і така знахідка є. Сигнал шикарний, стан гарний, але не те, що би хотілося.
Так от, такі знахідки. Друзі, і знову знахідка, знову монетка. І на цей раз наша рідна 10 копійок. Ось такі. Стан, звісно, поганенький. 1992 рік. Але, тим не менш, 10 копійочок, хтось їх загубив, а я сьогодні знайшов. Але КР тут навіть вже і не пахне. Місце було, так би мовити, топове, ну вибили його добряче. Спершу подумав, що він поламаний чисто. Погляньте, ось такий гудзичок. Але перевернув на іншу сторону і дивлюсь, є якийсь малюночок. Але що з ним сталося, невідомо, дивіться. Ось така курка двоголова. І посередині, чи це хтось щось намагався зробити, чи що. Ну, одним словом, ось така ще знахідка печальна. На жаль. Ще мали би бути надписи всередині, але неохота терти. Ой, ось так, така знахідка. Друзі, нарешті мені повезло. Подивіться, що я знайшов. Здається, це просто шикарна знахідка. Якщо це те, що я думаю. Дивіться, я взяв її спершу в руки, ось так подивився, наче шматок свинцю. Але, на жаль, вона не ціла. Дивіться, що це. Здається, це вершник на коні ще тих часів. Ось так. Так, дивіться. Чи, можливо, щось сучасніше. Ось, ось, ось він, гляньте, але поламаний. Ось тут мав бути хвіст, тут голова. Голова вершника. Так, погляньте, яка знахідка. Цікаво, чи це тих часів, чи щось сучасніше. Вау. Просто, просто шикарна знахідка могла би бути, якби не була поламана. Ох ти! Хто скаже, тих часів чи сучасне? Буду вдячний за коментар. Мені вже цікаво, чи це черговий алюміній чи ні. Неподалік коника з вершником ось такий сигнал. В принципі, сигнал стабільний. Ну що ж, давайте пробуємо його викопати.
Викопали. Десь тут він. Ну що ж, шукаємо. Шукаємо в надії, що це не алюміній. Де він? Не хоче йти до нас в руки. Десь тут. Десь тут. Можливо, поясочок. Є. Є. І це монетка, друзі, дивіться яка. Дивіться, яка велика. Але, напевно, вже не побачимо, що це було. Три крейцера. Ось трієчка. Ще такі сигнали тут є. Нічого собі. Ось така трієчка. Але вбита, на жаль. На жаль. Хоча монетка гарна би була, якби збереглась. Ось так. Така ось знахідка. Ну що ж, непогано. Місце тут непогане. Натрапив вроді на небите. Давно не було, і ось непоганий сигнал. Дивіться, я вже бачу кругленьке. Кругленьке, монетка, і думаю, що це один крейцер. І що це? Скоріш за все так. Один крейцер. Хоча зображення вже так видно орла. І з цієї сторони має бути одиничка. Угу, є одиничка 1860 року. Ось такий крейцер. Чи 80-го, 880-го, скоріш за все. Ну, вбита, але монетка. На жаль, КР немає. Щось зачастили до мене монетки, на цей раз ось така. 5 грош 1923 року. Ну, стан такий собі. Ну і монетка така собі. Могло би бути щось краще. Хотілося б динарика, але, як бачите, все є, а динарика немає. Якесь монетне місце знайшов. Дивіться, знову крейцер. Скоріш за все, тут були австро-угорські війська, так як натрапив є гільзи, навіть знайшов шматок скла розписаного. А крейцер ось такий самий, 800-х років і також вбитий, як бачите. Не щадить земля ось такі мідні монетки.
Ну, і срібла нема. На жаль. Але ось такі знахідки є. Тож, хоч щось. Ну що ж, друзі, пора завершувати коп. Знахідки ви бачили. Хотілося б знайти щось по Київській Русі, але поле настільки вибите, що практично нічого не трапляється. Були знахідки по ПСВ, самі бачили які. Один вершник без голови порадував, і цей поламаний. Не знаю, чи тих часів він, чи по ПСВ. Ну, але ось така знахідка була. Ну що ж, друзі, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!